Привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми покажемо вам, як підключити устілки з підігрівом на пульту. До прикладу, устілки Ultra Sport 2000 Turbo. До всіх устілок в комплектації входить зарядний пристрій та пульт для переключання нагріву устілок. Отже, як саме підключити устілки на пультові? Для цього на п'ятці знаходиться кнопка, яку ми натискаємо декілька разів, чекаємо до ввімкнення ліхтариків миготіння. Так само ж робимо і на другій п'ятці. Дочекались, поки почнеться миготіння, це означає, що наші устілки підключені до пульта. На пульту є три режими нагріву: низький, середній і максимальний. Низький буде одна світитися лампочка, середній дві і максимальний три. Червона кнопка для включення та виключення устілок. Також можливе управління ручне, якщо у вас пульт десь загубився. Натискаємо на кнопки та отримуємо нагрів.